Доброго дня! Загальний розклад. Які новини до вас спішать? Зміни з дня на день. Загальний розклад. Які новини до вас спішать? Шанс, можливість. Якщо ви жінка з боку чоловіка, якщо ви чоловік, то ви на даний момент знаходитеся в певній зоні комфорту, стабільності, але от маєте намір взаємодіяти, побудувати стосунки. Для декого, можливо, якщо ви чоловік, то саме що стосується особистого життя. Побудувати стосунки з даною жінкою. Даний чоловік, ну якщо ви чоловік, то маєте наміри реалізуватися. Якщо ви чоловік, то якщо ви маєте сумніви, але налаштовані на довгострокові родинні стосунки, то ви досягнете успіху саме з даною жінкою. Якщо ви бажаєте запропонувати їй бути коханою жінкою без перспектив, саме по відношенню до особистого життя, то навіть не розраховуйте. Вищі сили чітко вам і ясно дають ясність розуміння відносно даної ситуації. Тому подумайте. Якщо ви жінка, то от саме говорять, що ваше життя війде чоловік, але ви повинні для себе мати достатню інформацію для того, щоб мати ясність розуміння. Перспективна для вас людина досягнути саме того результату в особистому житті, якого ви бажаєте, чи ні. Тому з дня на день війде ваше життя чоловік. Да, ви повинні боротись, ви повинні відстоювати, ви повинні діяти по відношенню до взаємодії з даною людиною. Він розуміє, що у вас є питання відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку, і бажає все ж таки допомогти вам вирішити питання. І це саме в його силах дати вам шанс, можливість змінити ситуацію. Але скажу так, що дана людина забажає і саме стосунки в особистому житті. Так от, по відношенню до особистого життя вас і попереджають вищі сили. Ви повинні чітко розуміти, що ви маєте перспективи з даною людиною, тому що якщо ви не маєте, то успіху ви не досягнете в даних стосунках загалом. У вас буде негативний результат.
Або ви не будете приймати на початку пропозицію даної людини і поставите крапку, і будете рухатись своїм шляхом, бо ви маг, ресурсний, самодостатній, будете працювати відносно благополуччя і достатку, а ні, ваш рід говорить, що в ваше життя війде чоловік, але згодом. Не ця людина, яка буде маніпулювати, знаючи саме ситуацію фінансову і матеріальну, що ви маєте проблеми, маєте питання, які потрібно вирішити. І говорять саме по відношенню до цього чоловіка, який буде маніпулювати і бажання досягнути, і який не матиме для вас перспектив на довгострокові стосунки, то от з яким пірова перемога, то ви повинні чітко розуміти і відсікти, тому що результату ви з ним не досягнете. А вже згодом в ваше життя війде людина. Вам вищі сили говорять, що от згодом ви зможете зцілити ситуацію, ви зможете досягнути результату, чого б це не стосувалось, тому не потрібно, хто б не входив в ваше життя, які б можливості, шанси для вас не відкривались, ви повинні бути самодостатні по відношенню загалом до можливостей, шансів, знайомств, для того, щоб не знаходитись і надалі в безрезультативності, для того, щоб не кошмарити потім самого себе, тому що не дізнався, не отримав достатньої інформації, не здобув для себе таємної інформації, не прислухалась до інтуїції. А щоб зцілити ситуацію, щоб змінити ситуацію, нехай поставити крапку на цих стосунках, але в подальшому вже насамперед ви певний проміжок часу, коли будете знаходитись в самотності, будете вкладатись не в стосунки безперспективні, а саме в власну справу або власну реалізацію, тому й будете вже мати зміни відносно фінансово і матеріального, ну і загалом і в подальшому ваше життя, у вас не закриті шляхи для досягнення благополуччя і достатку, побудування родинних стосунків і народження дітей. Ця ситуація буде зцілюватись, але ви ще свої уроки будете проходити, перевірки. Тому вас і попереджають. Дякую.